І так, давайте переходити до страхів з приводу того, що відкривати чи не відкривати ФОП, які є проблеми, питання з цього приводу. Почнемо з податків. Для того, щоб працювати з інформаційними сервісами в перевезенні, можна відкрити другу або третю групу ФОП. Чим вони відрізняються? Друга ФОП у нас тут податки в місяць ЄСВ 1760 гривень, єдиний податок 1420 гривень. Третя група. Тут у нас податки в місяць ЄСВ, як і в другій групі, 1760 гривень та 5% від вашого обороту по вашому ФОПу за місяць. Або можна платити також раз в квартал. Також на сьогоднішній день під час військового стану ЄСВ можна не сплачувати. Як мінімум, поки що на сьогоднішній день до закінчення військового стану.